У цьому відео маю для вас невелику задачу. Мені необхідно обчислити градусну міру кута СОБ, тобто оцього от кута, який позначений у мене рожевим знаком запитання. Так, і мені уже дано кут ДОЦ, його градусна міра 45 градусів, і ДОБ, його градусна міра 70 градусів. Що я ще цікавого можу сказати про ці кути? Ну, перш за все, що кут ДОБ дорівнює куту ДОЦ, ДОЦ плюс кут СОБ. Кут СОБ. Добре. Тобто цей кут, великий кут, складається з двох менших. Але навіщо я це записав? Ну, дивіться, я знаю градусну міру кута ДОБ, це 70 градусів. Я знаю градусну міру кута ДОЦ, 45 градусів. І тоді я зовсім просто можу знайти градусну міру того кута, який нам потрібен, СОБ. Для цього я від обох сторін рівняння відніму ДОЦ і матиму, що кут СОВ дорівнює кут ДОБ мінус кут ДОЦ. ДОЦ. Так. Хай воно краще буде схоже на С, аніж на Е. І тоді кут СОВ дорівнює 70 градусів мінус 45 градусів. І це у мене дорівнює 25 градусів. Отже, замість цього знака запитання я можу написати 25 градусів.